Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. На столі, як ви вже зрозуміли, Unmatched SUNS Origin. І це буде такий швидкий огляд коробочки з певними вже висновками, тому що ми з Іллею встигли зіграти кілька партій. Давайте в двох словах про гру. Це гра в серії Unmatched, яка буде локалізована українською мовою. Зараз в мене є англомовна коробочка, звісно, україномовна теж доїде тоді, коли доїде до всіх. Але є можливість познайомитися з цією коробочкою англійською мовою, чим ми безпосередньо і скористалися. Да? І тепер ділюся з вами своїми враженнями і таким швиденьким оглядом цієї гри. Нагадаю, що ми вже з Іллею зіграли кілька партій. Якщо не дивилися, то переходьте на каналі, є відео, як ми билися там і за Оду Нобунагу, і за Томое Гозен. Це герої цієї коробочки. До речі, не сказав, буде локалізована компанією geekach, як, в принципі, інші всі коробочки серії Unmatched. Ну що, давайте будемо відкривати, не будемо там витрачати час. І в нас зустрічають, як завжди, два буклети правил. Один це основні правила, які є, і другий це те, що стосується безпосередньо саме цього набору. Да? Тут є опис персонажів, що це за персонажі, звідки вони взялися, і є специфічні правила. В випадку з Одою Нобунагою тут описано, що таке оточення, а з Томое Гозен описано принцип її властивості, це атака навздогін, да? Attack of Opportunity. Ми з цим трошечки пізніше більш детально познайомимося, ну і відповідно, коли будемо знайомитися з героями. Ну і відповідно у нас є, як завжди, в двостороннє поле, як в останніх всіх коробочках, воно хоч двостороннє, але поле одне і те саме, тільки по-різному оформлено. Тому за великим рахунком мапа тільки одна. Да? В перших коробочках вони були двосторонні з двома типами. Так, ну а тепер давайте ж до цікавого. Хто нас тут зустрічає? Ну, перше, це Ода Нобунага. Це ось такий хлопець-самурай, у якого є помічники. Є помічники, є помічник синенький, є помічник червоненький. І в них, відповідно, є свої треки життя. Є в нас Ода Нобунага, є в нас синенький, є в нас червоненький охоронець честі. Тобто, за великим рахунком, є помічники, і тут не просто помічники, тому що у випадку з Одою Нобунагою вони будуть відігравати одну з ключових ролей, в принципі, в битві. Чому? Давайте просто знайомитися з персонажем. І Ода Нобунага — це боєць ближнього бою, 13 одиниць здоров'я, ніби небагато. Дуже маленький показник зазвичай для героїв з Unmatched, але ми подивимося на це трошечки під іншим кутом. Він переміщується на 2, і в нього є два помічники, у кожного по 6 здоров'я. Тобто, насправді, 6 плюс 6 – 12 плюс 13, то це вже виходить 25 одиниць здоров'я на всіх. І це вже стає досить потужно, тому що ви будете воювати в першу чергу не своїм героєм з Одою Нобунагою. Ну, це знову ж таки, забігаючи трошки наперед, давайте. Майстер стратегії, інші дружні бійці в одній зоні з Одою Нобунагою отримують плюс одне значення до їхніх бойових карт. Тобто, коли вони атакують або коли вони захищаються. Але Ода Нобунага не отримує цієї плюшки. В принципі, досить потужна, дуже-дуже потужна властивість сама по собі. Чому? Тому що він буде давати своїм помічникам і в атаці, і в захисті буде давати плюс 1. І це дуже непогано. Тобто він буде триматися десь трошки позаду і атакувати в більшості випадків, захищатися будуть його помічники. Але те, що ми вже побачили в буклеті правил, є ще одна властивість, яка стосується безпосередньо Оди Нобунаги. Це властивість пов'язана з оточенням. Тобто, якщо до ворожого бійця суміжні дві комірки зайняті відповідно Одою Нобунагою або його помічниками в будь-якій конфігурації, да, то відповідно боєць вважається оточеним. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб грали властивості багатьох карт, тому що тут багато карт, які пов'язані безпосередньо на цій властивості. І от, наприклад, давайте там захист в нас. Тут є карти, які допомагають оточувати, тому що є бойові маневри, які після бою дозволяють взяти карту, а потім кожен з ваших бійців переміщується до двох комірок. І ось, наприклад, ситуація наступна, де в нас якусь карту ми візьмемо. Да, дивіться, якщо ворожий опонент оточений, ваш боєць відновлює 2 одиниці здоров'я. Тобто, якщо ми оточили, то Наш боєць, і зазвичай це буде, скоріш за все, це буде наш помічник, він буде лікуватися. Дуже, дуже потужна карта, до речі. Не буду зараз кожну карту проходити, просто глобально проговорю. Це дуже потужна карта, тому що вона на 3 на захист і скасовує абсолютно всі властивості на карті опонента, тобто фактично це каверза тільки на 3. Ну, потужна дуже. Ось. І знову ж таки ми бачимо, що завдайте 2 поранення кожному ворожому оточеному бійцю. Якщо ворожий боєць оточений, ця карта має значення 5 замість 3 і таке інше. Тобто тут насправді дуже багато карт, які, от, наприклад, є карта, які грають тільки, може грати тільки захисник честі, і якщо ворожий боєць оточений, скасуйте всі ефекти на карті опонента. Ну, супер, супер. Тобто ми його сильно б'ємо і ще не даємо використати йому ніякі властивості. За цю я взагалі мовчу, тому що це сонце і місяць, і протягом бою, якщо ворожий боєць оточений, ігноруйте значення його карти захисту. І тобто, уявляєте собі, якщо у нас працювала властивість майстра стратегії, то ця карта вже б'є на 3, що неможливо ніяк відмінити. Тобто ти не можеш нічим захиститися, просто вона б'є тебе на 3. Якщо пам'ятаєте, є у Робін Гуда, у помічників теж там карта, яка дозволяє бити на 2, ігнорувати значення захисту, але там на 2 ти її не модифікуєш, а тут вона може на 3. Да, таких карт всього 2. Але, наприклад, оця карта, якщо ще спрацює і властивість, то вона буде бити на 5 і плюс скасовує всі властивості. Ну, дуже потужно, насправді. І, знову ж таки, це все будуть бити помічники. Да, пам'ятаємо, що у безпосередньо Оди Нобунаги в нього захист. Тому майте на увазі, що граючи проти Оди Нобунаги, скоріш за все, ви будете стикатися з тим, що він буде десь знаходитися поблизу, але точно не в самій гущавині бою. Скоріш за все. Добре. Ну і, до речі, в нього є там трошки можливості підлікуватися, наскільки я пам'ятаю. Або ні. Да, завдяки цим картам можна трошечки підлікуватися. Їх таких три, тому гіпотетично можливість така є. Добре. Це ми так швиденько пройшлися по одному з персонажів, і тепер нам залишився ще один персонаж, це Томое Годзен. Годзен, да, якщо говорити вже в перекладі українському, як буде. Ось така дівчина, самурай, і вона з дуже цікавою зброєю ближнього бою, і, відповідно, вона з луком. Тобто вона боєць, як вже можна помітити по самої фігурки, вона боєць дальнього бою. Ну, так і є. В неї 14 одиниць здоров'я, не набагато більше, ніж у Оди Нобунаги, але в неї немає жодного помічника. Тобто всі 14 – це все, що в неї є.
Вона теж переміщується на 2, так само, як і Ода Нобунага. І в неї є властивість, що це атака навздогін. І коли ворожий герой, саме герой, не помічник, а герой, покидає зону Томое Годзен, завдайте одне поранення ворожому герою. Це насправді десь приблизна властивість медузи навпаки, тому що, якщо ви згадаєте властивість медузи, то там, якщо на початку ходу ворожий боєць знаходиться в одній зоні з медузою, то він отримує одне поранення. Тут навпаки, якщо покидає. І це насправді дуже цікавий геймплей за Томое Гозен, тому що ти не завжди хочеш сильно бити, тут і не так багато карт таких, щоб сильно бити. Але ти точно хочеш відштовхнути, наприклад, того самого героя і таким чином, як би це правильно сказати, і таким чином спровокувати оцю властивість і наваляти йому якоїсь кількості поранень. І, до речі, в колоді з Томої, то тут дуже, дуже специфічна колода. Незважаючи, що вона боєць дальнього бою, в неї є карти, які тригеряться саме на ближньому бою. Тобто не просто так, в неї ось тут знаходиться ось така зброя. Вона дуже смертоносна, і ми це побачимо по картам. І в принципі, це перша властивість. І друга властивість те, що вона фокусується на героєві більше, ніж на помічниках. Це дуже тематично з точки зору самого набору, тому що Ода буде, скоріш за все, гравець за Оду буде відігравати за в першу чергу своїх помічників, а вона буде намагатися в першу чергу відігруватися, бити героя. Але в поєднанні з іншими коробочками буде дуже цікаве, я впевнений, поєднання. Так, і те, що стосується карт, давайте ми тоді оцю карту поки що під кінець відправимо. Тобто, в принципі, в неї те, що я казав, що вона заточена на героя, ну, наприклад, ось є блиск сталі, да, блиск заліза. Миттєво, якщо ворожий опонент, якщо ворожий боєць герой, скасуйте всі ефекти на карті опонента. Тобто, за великим рахунком, це є каверзою, тому що в неї немає повноцінної каверзи. Фактично, це є каверза, теж два універсальні, але яка спрацьовує тільки на героя. Да? В неї потім є ще додаткова властивість, що якщо ворожий боєць сусідній, то завдайте одне поранення. Це теж дуже, з одного боку, потужна властивість, і це підкреслює те, що я казав про другу історію, що вона, незважаючи на те, що боєць дальнього бою, вона заточена і на ближній бій.
Тут так само вона може помінятися, безстрашна сила. Вона може помінятися місцями з сусіднім бійцем, ну, скоріш за все, з ворожим бійцем, і після бою вона може завдати одне поранення сусідньому бійцеві. Тобто, знову ж таки, на ближній бій. Ось карта, яка точно прив'язана до ближнього бою. Це 5 проти тисяч. І після бою, якщо Томое Годзен сусідня з ворожим бійцем, ви можете скинути карту і забрати цю карту назад в руку. Тобто, насправді, це сильна карта на 4, атака, їх всього 2 в колоді. І ми точно захочемо її ще використовувати, тому що в неї атаки насправді не дуже сильні. В неї є там 3 карти з атакою на 2. Так, вона там дасть тобі дві карти. Це наскрізний постріл, ми таке зустрічали у Робін Гуда, точно таку саму карту. Є там атака на 3, тут вже щось. Але далі, ну, більше атак, от є тільки ще сутичка на 4 і все. А далі, за великим рахунком, особливо атакувати, ну, не те, що було б чим. Да, от ще в нас, можливо, ось така історія там грати, те, що знову ж таки прив'язана до героя. Що якщо ворожий боєць це герой, то тоді карта на 5, а не на 3. І тому ми можемо скинути якусь іншу карту, яка нам зараз не потрібна, і повернути цю в руку для того, щоб далі бити. Тобто, непогано. Але є ключовий момент, це, ну, знову ж таки, атака на 2. І, знову ж таки, прив'язка до героя. Перемістіть ворожого бійця на 3 комірки. Якщо це був герой, розмістіть Томое Годзен в сусідній комірці. З одного боку, звучить не дуже зрозуміло для бійця дальнього бою, для чого. Ти собі атакував дальній бій, тим паче на 2, не сильно, мабуть, і пробив. Скоріш за все, взагалі не пробив. Ти відкинув, добре, спрацювала твоя властивість, але нащо тоді тобі оце підходити? Ну, з одного боку, щоб можна було реалізувати цю карту і повернути, але насправді ключова історія, ключова комбінація – це ось ця карта. Їх таких дві в колоді, і це атака на 7. Да, все, ну, миттєво згадуємо всіх наших героїв, в яких немає карт, у більшості немає карт з атакою на 6, а тут карта з атакою на 7.
Але є специфіка. Специфіка в тому, що вона може атакувати цією картою тільки сусіднього з нею героя. І вперше я таке зустрічаю, вона має бути у відкриту. Тобто карта атаки, яка у відкриту. Тобто опонент знає, чим його зараз будуть бити. Ну, з іншого боку, ну і хай знає, тому що захиститися від 7, ну не існує такого захисту. Щоб захиститися, жодної карти захисту на 7 я не знаю. Тим паче в колоді у Оди Нобунаги її теж немає. Очевидно. Але є ще одна специфіка, те, що перериває хід, і це, до речі, з'являється в нових, не тільки в цій коробочці, забігаючи трошки наперед, можу сказати, що з'являються вже такі властивості, які тригерять закінчення ходу. Тобто, якщо ми атакували це першою дією, на цьому наш хід завершився. Тобто, скоріш за все, ми захочемо атакувати нею другою дією, тому що і так хід буде завершено. Але, знову ж таки, звертаю увагу на те, що вона працює тільки в ближньому бою, незважаючи на те, що наш персонаж, він далекобійний. Ну, в принципі, це те, що я хотів швиденько розказати про те, що в нас знаходиться в цій коробочці. І, як я вже сказав, ми вже з Іллею спробували там зіграти кілька партій. Ілля дуже класно відіграє і за одного, і за іншого персонажа. Знову ж таки, можете переконатися в відео на каналі. І насправді мені сподобалося і один, і інший персонаж, вони досить цікаві. Тобто, чи варто додавати їх до колекції? Ну, для мене відповідь однозначно так. І те, що я вже сказав, вони до мене їдуть україномовні. Тому, якщо для когось важлива там думка там, з іншого боку екрана, то я її озвучу. В принципі, це, мабуть, все, що я хотів швиденько показати про цю гру. І що? Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео і побачимося в наступних відео. Пока-пока!